У цивільному житті він був талановитим гітаристом. Дмитра Ємельянова знали як учасника гурту «Всім за борт». На жаль, герою назавжди лишиться сорок шість років. Ще стільки могло бути зроблено, написано, зіграно. Але життя військового обірвалось на Донеччині на війні.
Талановитим музикантом, поетом, який вмів гарно писати, співати та ще вправніше говорити, запам'ятали Дмитра Ємельянова близькі друзі.
Я знайома з ним, можна сказати, більше двадцяти років. Я пам'ятаю його ще, яким він був раніше. Ну, це була надзвичайно талановита людина. Я думаю, багато хто його з Луцька знає, пам'ятає. Це музикант, поет. Він писав надзвичайно гарні пісні. І багато хто впізнавав його по голосу. Ми казали на нього людина-свято. Він був надзвичайно таким, ну, талановитим, обдарованим. Ну, я думаю, якоюсь мірою це була геніальна людина, але, ну, так складається життя, що, можливо, не кожна людина сповна себе реалізовує. Я багато за що йому вдячна. Познайомив мене з багатьма художниками, музикантами, письменниками, з якими я ніколи би не познайомилася би, якби не він. Зовсім нещодавно ми з ним розмовляли про війну, і він дуже це переживав, як може це переживати митець, як це може переживати музикант. Він це все пропускав крізь себе. В нього багато друзів на війні, знайомі загинули.
Дмитро Ємельянов був гітаристом луцького гурту «Всім за борт», був творчою людиною, якого знали і поважали у Луцьку і не лише. Герой пішов боронити Україну і, на жаль, загинув шістнадцятого жовтня біля села Тимофіївка Донецької області. Герою навіки буде сорок шість років. У захисника лишилась згорьована мама. Друзі та знайомі не можуть повірити, що Дмитра з нами вже немає.
Дмитра я знав о, взагалі, напевно, з народження. Це його мама найкраща подруга моєї мами. Ну, тобто ми все життя, особливо дитинство, провели разом. Ну, це була дуже весела, дуже така енергійна людина. Дуже е, класно грав на гітарі. Взагалі був дуже добрий, ну, такий чуйний хлопець. Ну, це велика втрата. Завжди допомагав, якщо його попросити. Ну, завжди, коли там, ну, якась журба була, він хотів, хотів якось там підтримати, якусь там шутку там сказати. Ну, ну, цієї людини буде не вистачати, дійсно.
Відспівували героя у соборі всіх святих землі Волинської. В останню дорогу Дмитра Ємельянова проводжали всією громадою. Він загинув за кожного з нас.
Новопреставлений воїн Дмитрий, віддав своє життя за народ держави нашої України, виконавши одну із перших заповідей положити, положив душу свою за людей.
Віддав своє життя за наше місто, за Україну, за майбутнє, за те, щоб дітки в нашій громаді ходили в школи, в садочки, люди могли ходили на роботу і за те, щоб не було таких страждань, жахіть і розрухи, які, на превеликий жаль, є в багатьох містах і селах на сході і на півдні України. Тому ми повинні завжди пам'ятати, що кожен мирний день, який ми проживаємо тут, у відносній безпеці, він має дуже високу ціну. Ця ціна – це життя жителів нашого міста, нашої громади, інших українців. І повинні допомагати нашим військовим і робити все для того, щоб їм було легше там виконувати ці бойові завдання, які вони виконують. Вічна пам'ять, честь і шана нашим героям, щире співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок Дмитро Ємельянов знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.